Чому ви любите нарцисів і залежите від їхньої думки? Якщо коротко, тому що вони спершу ідеалізують вас, зачаровуються і щиро нахвалюють, тобто дають вам позитивну оцінку, а потім, навпаки, різко знецінюють. І ви намагаєтеся повернути цю позицію назад, повернути від нарциса цю позитивну оцінку. Спершу давайте поговоримо, чому ж нарцис спершу спочатку ідеалізує, а потім знецінює. У стосунках з нарцисом існує певна динаміка, яка в психології і описується як цикл ідеалізації та знецінення. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, нам потрібно спочатку розглянути особливості нарциса. Нарцисична особистість характеризується підвищеною потребою в захопленні і визнанні, а також внутрішньою невпевненістю та дуже-дуже крихкою самооцінкою. І нарциси створюють грандіозний, ідеалізований образ себе. Вони себе надувають як таку кульку, бо всередині вони відчувають, що вони пусті, або щось з ними не так, вони якісь, ну, ніхто і ніщо. І тому цей грандіозний образ їм треба ніби надути, створити ось таку грандіозність навколо себе, щоб компенсувати цю власну вразливість. І це проявляється в пошуку постійного схвалення з боку оточуючих в їх е, сторону. І ідеалізація інших – це як спосіб віддзеркалення власної величі. І на початкових етапах стосунків е, нарцис перебуває у фазі ідеалізації. Насправді, я думаю, що ви знаєте, що ми всі перебуваємо на початку стосунках, стосунків у фазі ідеалізації. Але нарцис особливо. І це пов'язано з тим, що йому необхідне зовнішнє підтвердження власної грандіозності. Коли нарцис зустрічає нову людину, він проєктує на неї свої ідеальні очікування. І ця людина стає відображенням, як в дзеркалі, його власної е, величі. І на психологічному рівні нарцис сприймає вас не як окрему особистість, а як продовження свого ідеального я, таке нарцисичне розширення. Інша людина біля мене, вона продовження мого ідеального я. І в цей момент ви починаєте отримувати що? Компліменти, захоплення, похвала. Все, що нарцис сам прагне отримати від світу для себе. І ідеалізація відбувається не тому, що він насправді бачить, бачить іншу людину по-справжньому цінному, а тому, що він наділяє її якостями, які надихають саме його. Він би так також хотів, щоб він таким був, як ідеальне продовження мого я. Однак ця фаза ідеалізації, вона триває недовго. І рано чи пізно ви починаєте демонструвати свою незалежність, показувати, що ви не відповідаєте його нереалістичним, зовсім нереалістичним очікуванням, а десь ви з ним не згодні, десь у вас є своя думка і тому подібне. А для нарцисів це може бути критичним ударом по їх самооцінці. По-перше, вони не переносять найменших ознак того, що хтось не ідеальний або не підходить їх ідеально грандіозному плану, ідеально грандіозному образу. Ну і по-друге, коли ви там сперечаєтесь або не погоджуєтесь, ви доторкаєтесь до болі нарциса, що йому дуже вже ж неприємно. І тут починається фаза знецінення, дуже різко вона може початися. І вона починається для захисту від розчарування власного. Він починає руйнувати той ідеалізований образ вас, наприклад, який сам же і створив. І в психології це пояснюється як захисний механізм проєкції. Нарцис переносить, починає переносити тепер власні недоліки, власну внутрішню невпевненість на партнера та інших людей. І таким чином він починає критикувати, ігнорувати, навіть принижувати, щоб захистити своє викривлене уявлення про себе самого. Далі, а вже ж в нарциса є певний брак емпатії. Не просто емпатії, це треба розуміти, бо нарциси добре маніпулюють людьми, розуміють, відчувають, що з ними відбувається і тому подібне. Це такий брак співпереживання і е, ніби нездатність до глибокого емоційного зв'язку. Бо нарцис, він також страждає від дефіциту цього співпереживання, від дефіциту близькості, здатності по-справжньому відчувати і розуміти емоції інших людей. Не просто ось розуміти, аналізувати, а відчувати. І це вже ж заважає нарцису будувати здорові, такі стійкі емоційні зв'язки. І коли початковий захват проходить, нарцис втрачає інтерес, тому що людина, яку він раніше ідеалізував, вона більше не задовільняє його емоційні та психологічні потреби в захопленні і визнанні. І нарцис починає знецінювати. Знецінювати людину не тільки для того, щоб захиститися від реальності, але й щоб знайти потім новий об'єкт, який він також зможе, точніше, цей об'єкт, який зможе його підживлювати, підживлювати його потреби. І цей процес дуже часто відновлюється знову і знову в нових стосунках, створюючи такий певний цикл, в якому нарциси дуже часто переключаються з одного ідеалізованого об'єкта на інший ідеалізований об'єкт.
ніколи не залишаючись насправді довго емоційно прив'язаним до когось. І взагалі така емоційна прив'язаність в них, а вже ж страждає. Взагалі, якщо ми будемо казати про стабільну, здорову прив'язаність, то це не про нарцисів. Бо, як ви розумієте, якщо ми кажемо про людину з такими вже наслідками психологічними, то а вже ж в неї для цього є причини в дитинстві. І тому нарцис не знає, що таке стабільна, емоційна, здорова прив'язаність, бо нарцису ніхто її не надав. І мені зараз хочеться все ж таки показати і зворотній бік, чому це відбувається. Не просто казати, що нарцису це спеціально там знецінює, спеціально ігнорує. Так, воно здається так, бо воно дуже неприємне, але в нього є свої, а вже ж дитячі травмовані причини. Е, і нарциси ідеалізують, тому що бачать у людях можливість підтвердити власне відчуття величі, як я казала. Але коли реальність починає показувати, що ви, наприклад, не відповідаєте їхньому ідеальному образу, то вони одразу ж будуть починати вас знецінювати, захищаючись від цього внутрішнього розчарування та загрози для свого дуже крихкого его. Бо его його завжди захищає. Це циклічний процес, який буде повторюватися завжди-завжди в їх стосунках. І розуміння цього психологічного механізму вже ключ до усвідомлення, що ну, як будуть відбуватися стосунки з нарцисом, що важко назвати їх від початку стабільними та здоровими, що це такий досить важкий шлях. І вони завжди, ці стосунки, вони будуть крутитися навколо потреб самого нарциса, лишаючи вас, ем, лишаючи вас, по-перше, такої емоційної безпеки, а по-друге, залишаючи вас в емоційної залежності вже і в такому болю. І важливе тут питання, давайте роздивимось, чому ж ви не любите нарцисів, або ми любимо нарцисів і залежимо все ж таки від них. І ось ви, ви ж задумались, чому так складно відпустити людину, яка, ну, здається, ну, спершу вас підносить до небес, а потім скидає вниз. Взагалі, до речі, механізм дуже схожий, ніби нарцис вас ставить на п'єдестал, на стульчик так ставить, і ой, там плескає в долоні, а потім, коли щось не так, він починає так розхитувати цей стульчик, що стає зрозуміло, що він скине дуже-дуже швидко. І ось це відчуття постійного розшатування, воно і присутнє в стосунках з нарцисом. Отже, чому ж ми таку людину не можемо <laughs> забути, яка нас розшатує, яка нас може скинути вниз або скидує все ж таки. І справа не тільки в тому, що вони маніпулятори, але й в тому, що ми самі починаємо залежати від їх думки. Але як це в нас працює? На перших етапах, зрозуміло, нарциси ідеалізують, вони щиро захоплені, зачаровані кожною якістю, щедро хвалять, підносять і тому подібне. І в цей момент ми починаємо відчувати себе дуже особливими. І це таке приємне відчуття – бути на вершині, отримувати постійне визнання та Ще й від людини, яка достатньо грандіозно себе сама проявляє, це не просто від когось, а від такої грандіозної людини ми отримуємо ось ці позитивні оцінки. І це нас окриляє. Але потім, коли фаза ідеалізації закінчується і починається вже процес знецінення, похвали різко змінюються критикою, віддаленістю, і ми поступово ось цей особливий зв'язок втрачаємо. Вони скидають з того п'єдесталу, з того стільчика, на який самі ж нас і ставлять. І тут починається справжня вже боротьба, бо ви намагаєтеся повернути ту чарівну фазу, коли все було ідеально. І виникає така певна залежність. Якщо я змінюся, якщо я стану кращим, якщо я знову заслужу їхню увагу, то вони мене знову будуть ідеалізувати. І все, це замкнуте коло, де ви знову і знову почекає, починаєте шукати визнання нарциса, хоча, по суті, він вже емоційно відсторонився. І чому ми залежимо від нарцисів? Бо вони дають дуже яскраве, але короткочасне відчуття цінності. І коли його забирають, то ми почуваємось, ніби ми втратили просто частину себе. І люди починають боротися за їхнє схвалення, забуваючи вже про власні потреби, власну самооцінку, вони ніби починають виборювати це. Чому взагалі це з нами відбувається? Чому нам потрібно, так сильно потрібно повернути гарне відношення нарциса? Перше, головне, це травматична прив'язаність. Якщо в нас, в нас є травматична прив'язаність, бо давайте це відео, воно не тільки про те, які причини в нарциса і як він погано ставиться. Нам треба розуміти наші причини. Ну чому ж ми так залежимо? Так, мені хочеться і цю частину розкрити. Тому перше, це травматична прив'язаність. Люди з травматичною прив'язаністю, вони дуже схильні будувати стосунки з нарцисами. Саме вони схильні. І вони дійсно серйозно стають залежними від ось цих циклів, емоційних, психологічних циклів. І на початковому етапі людина отримує дуже багато позитивної уваги, любові, турботи і тому подібне, що викликає в ній сильну емоційну залученість. А коли ж настає вже ця фаза знецінення, то людина починає прагнути повернути ту любов, яку вона отримала. Я хочу повернути ту любов. І цей цикл, він ще більше посилює емоційну залежність, оскільки людина намагається повернути ідеалізацію. Ця травматична прив'язаність формується у людей, які вже зустрічалися в дитинстві з емоційними гойдалками. Це тоді, коли батьківські відносини до дитини були або нестабільні, тобто давали любов і турботу, а потім раптом раз і ставали холодними і байдужими, відчудженими.
Або коли карали несправедливо, без пояснень, і діти починають шукати далі визнання, любов, намагаючись просто цю любов заслужити, навіть коли в мене її постійно відбирають. І також, коли в дитинстві було емоційне або фізичне нехтування, коли стикалися, дуже багато дитина стикалася з браком уваги від батьків і розуміла, що її можуть любити лише за щось. Це не просто дано, мене батьки люблять, а мене можуть любити тільки за щось, бо в мене брак уваги. І от тепер уявіть, для такої людини досвід з нарцисом. Вона, по суті, а вже ж він буде, ну, нібито смачний цей досвід. І вона, по суті, несвідомо повторює свій власний вже травматичний досвід. Вона повторює дуже знайомий сценарій, сподіваючись, що зможе його виправити. Ось в цей раз я зможу виправити. Нарцис настільки схожий на ті гойдалки, їй дає такі схожі гойдалки, як у мене вже були, що людина робить несвідомий перенос, і її психіка думає, зараз я досягну, я зараз все виправлю, я буду самою хорошою, самою люблячою і тому подібне. І ось в такому випадку з травматичною прив'язаністю люди дуже довго насправді самі ідеалізують нарцисів і дуже довго за них тримаються, навіть коли вони вже давно розкрилися, цей нарцис вже розкрився, ем, вони все одно, ці люди, вони ніби не помічають нічого. Вони, вони закривають очі, нічого не помічають, вони собі нагадують, як колись було, фокусуються на тому, як було або як буде, і починають заходити вже у власну свою ілюзію. Тому так, в першу чергу заходять у стосунки такі довгі з нарцисом і дуже довго їх ідеалізують нарцисів, не хочуть бачити всі ці проблеми, мріють, що колись це все закінчиться і вони здобудуть все ж таки любов нарциса. Це люди з травматичною прив'язаністю. Ну і кажучи взагалі про всіх, тобто які ж причини, що ми все одно, майже всі люди потрапляють на гачок до нарциса. Невідомо, скільки вони там будуть, але все ж таки потрапляють. Є декілька причин. Перше, ось це переривчасте таке підкріплення. Нас підсаджує ось це підкріплення, тобто процес такої випадкової, випадкової непередбачуваної винагороди. В контексті стосунків з нарцисом людина отримує похвалу, схвалення дуже спонтанно, без певної якоїсь системи. І такий вид підкріплення, коли похвала, увага чергуються з холодністю і критикою, він робить людину більш залежною від нарциса, оскільки вона постійно чекає на чергову дозу ось цю похвали і намагається її знову ж таки заслужити. А далі вже що ще за причини, це когнітивний дисонанс, стан такого внутрішнього конфлікту, що виникає, коли людина стикається з дуже суперечливими переконаннями або діями. І у стосунку з нарцисом людина намагається поєднати позитивні спогади про фазу ідеалізації з поточною реальністю знецінення. І цей внутрішній конфлікт, він змушує людину почати раціоналізувати негативну поведінку нарциса і продовжувати намагатися повернути те ідеальне ставлення. Тобто ось цей внутрішній конфлікт, він настільки нам, ну, для нас конфліктний, що ми не можемо порівняти, як так, ось тільки що людина мене там вихваляла, щось там робила, казала такі приємні речі. Тут знецінення. І тому підключається наша раціональна частина, яка починає раціоналізувати ось це знецінення. Ну і намагатися повернути ось це ідеальне ставлення. Ну і в принципі для всіх людей, а вже ж у нас є потреба в схваленні, залежність від зовнішньої оцінки. Така, ну, чим більше потреба в схваленні і визнанні від інших, тим більше ми будемо залежати від нарцисів, бо вони на початку, ну, це дуже класно роблять, вони на початку це вміють робити точно. І нарциси завдяки своїй здатності на етапі ідеалізації обсипати людину похвалою стають, а вже ж, джерелом цієї нашої оцінки, яка для кожного з нас важлива. І коли похвала зникає, людина відчуває нестачу визнання, знову ж таки намагається повернути це розташування нарциса, щоб знову відчути себе значущим. Але істина в тому, і це важливо, що повернути ту фазу ідеалізації вже майже неможливо. І нарциси, вони дуже рідко змінюються. Ну, це дуже-дуже рідко. Це вони самі повинні усвідомлювати, що в них є нарцисизм, а що їм треба йти терапевтуватись, дуже-дуже сильне бажання, і тільки в цьому випадку. Але людям дуже часто здається, що зараз я його або її зміню, зараз все буде класно, і ми повернемо ось ту фазу. Дуже, ем, дуже маленький відсоток, що та фаза повернеться і що нарцис буде змінюватися, змінюватися. Він знову ж буде повторювати, може, з іншими людьми свій цикл ідеалізації та знецінення. І найважливіше тут – це навчитися роз-, розривати це порочне коло і усвідомлювати, що ваша цінність, вона не залежить від їхньої думки. Єдина людина взагалі в світі, чия думка справді має значення, це ви самі. А вже ж, якщо ви відчуваєте, що у вас є травматична прив'язаність, то це важливо пропрацьовувати, бо це точно можна пропрацювати і додати своїй внутрішній, внутрішній частині самостійно схвалення і уваги. А якщо ви впізнаєте собі нарциса, ну це дуже круто, це усвідомлювати, і це вже дуже великий крок до пропрацювання. Так, ну що ж, друзі, я сподіваюся, що я розкрила для вас цю тему, і я чекаю на вас в коментарях, і обов'язково підписуйтесь на цей канал, я буду далі продовжувати знімати для вас цікаві відео.